У День захисту дітей 1 червня дітлахи Черкащини почули, певно, чимало приємних слів, отримали довгоочікуваних подарунків і сюрпризів від дорослих, передусім тата і мами. Та є в нас такі діти, для яких роль обох батьків доводилось виконувати одним матусям, бо їхні татка зараз на фронті, захищають наші мир і спокій та незалежність України. Ось про них цього дня подбала громадська організація «Волонтер Черкащини», відома своєю допомогою як нашим військовим, які на передовій, так і їхнім родинам, які тут, поруч з нами.
Волонтер Черкащини, громадська організація, яку я очолюю, проводить захід, яка називається «Скажи тепле слово дитині». Тут зібралися самі більші патріоти Черкас. Я так вважаю через те, що їхні татусі, їхні дідусі воюють. Перебуваючи на сході України, вони не можуть сьогодні сказати дитині тепле слово.
Свято розпочалося зранку в кінопалаці «Україна» патріотичним майстер-класом. У фоє другого поверху дітлахи, які прийшли із мамами і бабусями, на маленьких жовто-блакитних серцях пишуть побажання своїм таткам. Згодом разом із кульками вони символічно відправлять їх у небо, аби збулися.
Це сльозне побажання через те, що, читаючи їх, не можна залишитися байдужим. Хай Бог береже вас. Папа, вернись. Папа, я тебе жду. Хлопці, бережіть себе. Бістріше повертайтеся. Ми на вас чекаємо. Ми вас любимо.
На дітей також чекали інші розваги: аквагрим від художниці Альони Самойленко, допомога у створенні листівок від народної майстрині Галини Тимошенко. До речі, обидві її донечки також тут в гурті допомагають іншим дітлахам, бо знають, що таке чекати на татуся із фронту.
Зараз він на реабілітації знаходиться після поранення, планує назад повертатися. Мої діти також це на собі вже ощутили, і тому, коли пропонують допомогти в якихось таких акціях, звичайно, відгукуються і приходять, і допомагають. Але хлопці, які там знаходяться, також діти чиїсь, тому, так скажемо, від дітей для дітей, <laughs> для великих робимо.
Після вправ із хендмейду на дітей чекає подарунок від кінотеатру «Україна» – мультфільм.
Запрошуємо вас приходити не тільки сьогодні, а й всі інші дні. І бажаємо вам приємного перегляду, а потім спілкування далі.
Згодом на дітей чекала ще розлогіша програма на свіжому повітрі за містом із кашею та борщем та розвагами іграми досхочу. Словом, волонтери із виконанням побажань дітей впоралися. Залишилося одне, про яке вони кажуть не по-дитячому, вдумливо і серйозно, і виконання якого залежить від усіх дорослих.
Мені 12 років, я вчуся у 18-й школі. Я хотіла побажати, щоб тато повернувся живим і щоб війна закінчилась.
Я його дуже люблю.